Оновлення транспортного парку Чернігова, встановлення стаціонарних валідаторів, тролейбуси до віддалених районів міста та звіт роботи програми «єВідновлення». Ці та чимало інших питань розглянули під час щотижневої наради Чернігівської міської ради. Провідна тема наради – розвиток транспортної системи міста. Як повідомив начальник управління транспорту Чернігівської міської ради Олександр Рижий, на сьогодні в Чернігові успішно завершено перший етап відновлення сфери пасажирських перевезень. Наступним кроком для розвитку громадського транспорту Чернігова стало оголошення конкурсу на право здійснювати перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування.
Відповідно результату конкурсу в місті з'явиться більше 60% низькопідлогових транспортних засобів. Це найкращий показник по Україні, можна так сказати. 37 одиниць 23 року випуску. Зараз на маршруті працює 52 одиниці низькопідлогових, ще додасться 15 одиниць.
Водночас начальник управління транспорту Чернігівської міської ради зазначив, що наразі в місті триває активна робота з встановлення в громадському транспорті міста валідаторів.
Встановлюється зараз, іде монтаж стаціонарних валідаторів, тобто ще десь місяця.
Десь місяць ще?
Протягом місяця ще буде монтаж і далі вже будемо.
Другим етапом відновлення сфери пасажирських перевезень стане завершення ремонтних робіт знищеної контактної тролейбусної мережі та відновлення руху тролейбусів до тих районів міста, куди вони їздили до початку повномасштабного вторгнення. Про тролейбусні успіхи та плани звітував начальник Чернігівського тролейбусного управління.
Працюємо зараз над відновленням ЗАЗу, встановили останні там 4 опори, тобто по опорах вже все нормально. Навішуємо тросову навіску і будемо, я думаю, десь за 2 тижні тягнути вже контактний провід.
Разом із тим, актуальною проблемою тролейбусного управління є відсутність необхідної кількості водіїв.
Є трохи проблеми з водіями,
З водіями всіх.
з водіями тролейбусів наразі, як завжди, їх недостатньо. За півроку всього ми от десь тиждень тому запустили групу навчання всього 7 чоловік. Хоча потреба підприємства навіть на сьогодні на зменшений випуск ще близько 25 водіїв.
Разом із розвитком транспортної мережі в Чернігові продовжує роботу програма відшкодування «єВідновлення» за пошкоджене внаслідок війни житло. Загальна кількість звернень від чернігівців – понад 800. Утім, до роботи прийнято всього 79.
Було звернень 816 у нас, в общем, 816, так.
816.
Взято в роботу 79.
В роботі 79.
79, так. 88 актів складено.
Чекайте, як у нас в роботі 79, а акція 88?
Да, 88. Чому комісійного обстеження? Тому що, ну, є Ми на опереження йдемо, коротше.
Та роботу на випередження представники Чернігівської міської ради не зрозуміли і не оцінили. Та й очікуваних пояснень про такий підхід до справ ніхто не дочекався.
Хто зрозумів взагалі?
Я потім кожному можу розказати окремо.
В роботі 79, актів 88, бо ми йдемо на... Ні, це добре, що на опереження.
Да. Да. Можу розказати, але не на камеру, не на нараді.
Також під час щотижневої наради обговорили результати роботи навчальних закладів міста, муніципальної варти та Чернігівводоканалу.